Викривальна інформація про стеження оперативників СБУ за журналістами та менеджментом каналу і справді знайшла своє підтвердження. Принаймні, вдалося розшукати сліди одного з офіцерів спецслужби, що перебував у складі екіпажу зовнішнього спостереження під офісом каналу ТВА. Нагадаємо, 14 червня цього року у самий розпал війни Валерія Хорошковського із незалежними телеканалами нашими журналістами було викрито трьох підозрілих суб'єктів у цивільному в автомобілі Де державний номер Аа 9 Вісім єв я вже протягом тижня спостерігаю, що за мною їздять машини стрібля кольору. Як правило, це е, Ланос або деколи бувають фюндай, і так, й такі самі машини стояли під офісом. У нас постійно коли знімальна група ТВА підійшла до підозрілих осіб у цивільному. Вони стали поводитись досить дивно, помітно нервували, уникали розмови з журналістами і ховали власні обличчя. Ми не даємо єдиний, кого вдалося чітко зафіксувати. Ось цей чоловік. Льоша Брахарен. Запам'ятайте це прізвище Олексій Прохоренко. Згодом підозрілі суб'єкти швидко ретирувались. Тивай з'ясував, що ж то за автомобіль, з якого невідомі споглядали за офісом ТВА. У службовій базі даних ДАІ номер Аа 9874 ЄВ зареєстрований за абсолютно іншим автомобілем, позашляховиком Mazda CX 9 Не зовсім те саме, що й у Ланос, правда. Це перше незручне питання для голови СБУ Хорошковського. я хочу задати одне питання: звідки пан княжицький знає, які номера іде вони стоять, справді на якому автомобілі. За такий короткий термін часу. Ось виписка з реєстру «ДАІ». Тут вказаний колір, номер кузова, те, що автомобіль придбано у кредит, і звичайно, особа власника. Такий собі 42-річний Віктор Миколаєвич Бобро. У червні ми розшукали будинок, де зареєстрований цей чоловік, прямо під під'їздом. Чорна мазда моделі Колір, ті самі, що у реєстрі, але номери інші нам вдалося поговорити з власником цієї машини. Чи був у вас такий номер? А дев'ять вісім сімчотиреєве. Може, й була що. Цей номер досі за вами. Бобро, Віктор Миколаєвич, номер паспорту сн 214119. Коли йому показали фото із автомобілем зовнішнього спостереження, він упізнав свої старі номери. Каже, що змінив їх близько трьох років тому. А звідки у вас ці роздруківки? Чого то Ну, Тому що ці хлопці займаються незаконним діяльністю. Ми записали їх номери, пробили по базі. Виявляється, що вони не налануються на «Мазді». «Мазда» належить вам. Тепер на мазді інші номери. Відповідно, я так розумію, що коли змінювалися номери на вашій мазді, старі номери ось ці, були здані на утилізацію. Напевно. Мрео. Вони, замість того, щоб їх знищити, їх або... вони, хто це? Да, да. вони їх або продали, або незаконно передали. Я Не. позвоню, дай. Так, з'ясую насправді це традиційна практика спецслужб з метою конспірації. Оперативні підрозділи, зокрема екіпажі груп зовнішнього спостереження, використовують так звані номери прикриття, списані, знищені, просто підроблені або записані на іншу автівку. Подібний скандал спалахнув ще минулого року в Одесі. Там приватна охорона знешкодила наружку СБУ. В їхньому автомобілі знайшли тоді чимало номерних знаків. Хорошковський точно знає про цей гучний скандал, бо вже тоді працював у спецслужбі. Але у випадку із провалом під офісом ТВА відверто клеїв дурника. Номера прикриття, так звані. Вони, по-перше, є всі в реєстрі, абсолютно всі, да? і вони ніколи не виписуються на автомобіль, який має такий самий номер. Цікаво, що на всі звернення каналу Твай до правоохоронних органів з приводу незаконного стеження ми отримували одні лише відмови. Ось постанова районної міліції про відмову у порушенні кримінальної справи із смішною мотивацією встановити власника автомобіля Де та осіб, що в ньому перебували, міліція не змогла. Ось лист від МВС. Вони за журналістами ТВАЙ не стежили. Ось лист від СБУ за підписом заступника начальника департаменту захисту національної державності Фаренія. Візуальне спостереження за співробітниками каналу не здійснювалось. А ось вже прокуратура відповідає: нема чого порушувати кримінальну справу. Але після інформації народного депутата ми змогли таки розшукати того самого офіцера СБУ, який у червні слідкував за Тивай. Льоша Прохаренко. Насправді цю людину звати Юрій Коробко йому 33 роки. Він лейтенант служби безпеки України. Ось його сторінка у популярній соціальній мережі Однокласники закінчив у Києві школу номер 107 Протягом 95-96 років служив на 9-й прикордонній заставі у Ялді у 2000-му Потрапив на службу в СБУ у департамент оперативного документування. Тобто у секретну службу зовнішнього спостереження, одна єдина фотографія на сторінці вказує на повну тотожність цієї людини із водієм підозрілого автомобіля з оперативними номерами прикриття. Цікаво, що другий чоловік на фото його друг Олексій Прохоренко. Саме цим ім'ям, яке перше прийшло у голову, назвався офіцер СБУ Юрій Коробко, коли був захоплений з Нинацька телекамерою ТВА. Льоша Прохоренко. Сенсаційні дані, оприлюднені народним депутатом Донієм, фактично доводять за каналом ТВА і підлеглими голови СБУ Валерія Хорошковського було організоване незаконне стеження з метою залякування фізичного впливу на менеджмент, а також з метою збору інформації для потужної судової атаки. Як відомо, саме суди позбавили канал ліцензії на мовлення це відбувалось протягом трьох місяців літа. Саме свої бізнес-інтереси медіамагнат та олігарх Валерій Хорошковський поставив на перше місце, коли руками підконтрольних судів позбавив ТВА і п'ятий канал ліцензій в інтересах свого медіахолдингу, яким керує його дружина. Цікаво, що коли Конрад Шулер, журналіст впливової німецької газети Франкфуртер Альгемайне Цайтунг спитав президента Януковича про стеження СБУ за менеджментом каналу ТВАЙ глава держави відповів, що це не може бути правдою. Тобто Хорошковський свідомо дезінформував президента. Показово, що гучний скандал навколо телевізійних частот помітили на найвищому рівні у Європі. Спочатку у резолюції парі у жовтні, а згодом і у резолюції Європарламенту в листопаді чітко зазначено, СБУ втручається в демократичні процеси, тисне на журналістів і громадських діячів. Голова СБУ Хорошковський має системний конфлікт бізнесових і державних інтересів. Позбавлення ліцензії ТВА і П'ятого каналу є прикладом вибіркового застосування закону, до якого причетний саме голова СБУ. Після таких оцінок і таких доказів у будь-якій демократичній країні керівник спецслужби вже давно би не працював на державній посаді, і саме цього вимагає від влади журналістська спільнота. Артем Шевченко ТВА.